Доброго дня! Сьогодні ми будемо розв'язувати вправу номер триста вісімдесят сім, і завдання у нас наступне. На складі товар упакували в тридцять два великих і сорок вісім малих ящиків. У кожному великому ящику було по А кілограмів товару, а в малому Б кілограмів. Увесь товар вивезли на двох машинах, щоб завантаживши їх однаково. Склади буквений вираз для обчислення маси товару на одній машині та обчисли його значення, якщо А дорівнює шістнадцять, Б дорівнює дванадцять. <clears throat> Ну, давайте, щоб розв'яз-, приступимо до розв'язання цієї задачі. І е, давайте м, подивимось, що від нас в кінці треба, е, е, треба е, визначити. Треба визначити масу товару на одній машині. Так, масу. Щоб визначити масу на одній машині, а у нас треба знайти, по-перше, масу вантажу всього. А оскільки вивезли на двох машинах і на двох машинах їх завантажили порівну, то, то щоб знайти на одній машині, треба усю масу товару поділити на два, тобто на дві машини розподіл-, ро-, розділити. Для того, щоб знайти всю масу товару, нам треба знайти почергово масу, е, товару у тридцяти двох великих ящиків і у сорока восьми малих ящиків. То перший крок – це ми повинні знайти масу товару, що була в тридцяти двох великих ящиках. Давайте запишемо, що маса тридцяти двох великих ящиків, а нам відомо, що по в кожному ящику це А кілограмів, тобто по А кілограмів, відповідає тридцять два помножити на А, і це кілограм. Це загальна маса товару в тридцяти двох великих ящиках. Так, другий крок. Давайте знайдемо масу товару в сорока восьми малих ящиках по Б кілограмів. Пишемо. Маса сорока восьми малих ящиків по Б кілограмів, відповідно буде сорок вісім помножити на Б кілограмів. Тоді загальна маса товару, яка була перевезена двома машинами, відповідно буде дорівнювати сумі тридцяти, тридцяти двох А плюс сорок вісім Б. Давайте так і запишемо. Загальна маса товару складає тридцять два А плюс сорок вісім Б. І це у нас в кілограмах. Так, але цю масу товару перевезли двома машинами. А якщо на, у нас питається, скільки масу товару в одній машині, якщо їх перевезли порівну, то ми запишемо, що маса товару в одній машині відповідно буде тридцять два А плюс сорок вісім Б поділити на два, на дві машини. І це у нас в кілограмах. Тобто оцей вираз тридцять два А плюс сорок вісім Б поділено на два, це і є буквений вираз для обчислення маси товару на одній машині. Тобто першу частину завдання ми вже виконали. А тепер давайте обчислимо цей вираз при А дорівнює шістнадцяти і Б дорівнює дванадцяти. Тобто п'ятий крок, відповідно, у нас буде, що вираз тридцять два А плюс сорок вісім Б поділити на два, так, нам треба знайти, якщо А дорівнює шістнадцяти і Б дорівнює дванадцяти. Так, пишемо. То Отримуємо. Давайте підставимо у цей вираз значення А шістнадцять, А дорівнює шістнадцять і Б дорівнює дванадцять. Тоді цей вираз прийме такий вигляд. тридцять два помножено на шістнадцять плюс сорок вісім помножено на дванадцять, і це поділити на два дорівнює. І так, давайте тридцять два на шістнадцять окремо вирахуємо у стовпчик множення, виконуємо тридцять два помножити на шістнадцять. Маємо шість на два – дванадцять, два пишемо, один запам'ятовуємо. шість на три – вісімнадцять, плюс один – дев'ятнадцять. Так, один помножити на два – це буде два, один помножити на три – це буде три. Додаємо. Маємо тут два, дев'ять плюс два – одинадцять, один пишемо, один переносимо в старший розряд, тут один плюс три – чотири, і одиниця і старша у нас була п'ять. Тобто це буде п'ятсот дванадцять. Пишемо п'ятсот дванадцять плюс, так, тут дужки ставимо, а тут сорок вісім на дванадцять. Також давайте помножимо у стовпчик сорок вісім на дванадцять. Маємо два на вісім – шістнадцять, шість пишемо, один запам'ятовуємо. два на чотири – вісім плюс один – дев'ять. А тут один на вісім буде вісім, і один на чотири буде чотири. Тут додаємо. Тут буде шість. дев'ять плюс вісім – сімнадцять, сім пишемо, один переносимо. І тут чотири плюс один – п'ять. Тобто отримуємо п'ятсот сімдесят шість. Закриваємо дужки і ділимо на два. Так? Це дорівнює. Давайте у стовпчик складемо п'ятсот дванадцять і п'ятсот сімдесят шість. Маємо п'ятсот дванадцять плюс п'ятсот сімдесят шість. Маємо два плюс шість – вісім, один плюс сім – вісім, а тут п'ять плюс п'ять – десять. Тобто маємо тисяча вісімдесят вісім. Це в дужках дія.
Поділено на два. Дорівнює. Переносимо наступний рядок. І так, <clears throat> тисячу вісімдесят вісім треба поділити на два. Ну, можна і усно це зробити, але можна і виконати у стовпчик це ділення, тобто тисячу вісімдесят вісім поділити на два. Маємо один на два не ділиться, десять на два це п'ять, п'ять на два десять, так, тут вісім, тут чотири на два вісім, тут нуль, і знову вісім, тут знову чотири, вісім і тут нуль. Тобто результат буде п'ятсот сорок чотири. Так, і так, це в кілограмах. І так ми отримали, по-перше, буквений вираз для обчислення маси товару на одній машині і обчислили його, якщо А дорівнює шістнадцять і Б дорівнює дванадцять, ну це відповідно кілограми, то отримали при таких значеннях А і Б значення виразу буде п'ятсот сорок чотири кілограми. Давайте запишемо відповідь. І так, перше це е, перше завдання у нас буквений вираз це тридцять два А плюс сорок вісім Б, це в дужках поділено на два. І друга частина завдання обчислення при конкретних значеннях А дорівнює шістнадцять і Б дорівнює дванадцять, це відповідно п'ятсот сорок чотири кілограми. Вправу виконано. Дякую за увагу. До наступних зустрічей.